Зазвичай, коли ми опиняємося на нашій кухні, п'ючи каву, у нас якісь дивні речі трапляються. Або ми говоримо про якісь кумедні штуки, які так чи інакше супроводжують нас, а ми їх можемо не помічати. Але те, про що ми будемо говорити сьогодні, ви про це навіть не знали. Але повірте, коли я дізнався, що таке трапляється в сучасній Україні, мені в повітрі запахло Брежнєвим.
Я краще покажу, тут не треба багато <laughs> розказувати, треба показувати. Наприклад, Володимир Чередниченко «Восполняемый ресурс» – це біографія пана Присяжнюка. А ще є книжка із подібної серії, написала її інша людина, автора звати Віталій Спажук, який написав просто феєричну працю, яка називається «Под знаком факториала» і присвячена Віктору Януковичу. Це біографія пана Віктора і його зростання, я б так сказала. І в Україні є принаймні одна людина, крім авторів цих книжок, яка прочитала <laughs> обидві ці праці, і це Сергій Руденко, керівник порталу «Буквоїд». Сергій свого часу написав, ну зовсім недавно написав колонку Я залишу, я потім, на жаль, муситиму віддати, хоча реліквія прекрасна.
Так, приберіться від мене, будь ласка.
Отже, Сергій недавно написав колонку про восполняемый ресурс, і ще не так давно було дві колонки про знак факторіала. Це було в жовтні, по-моєму, 11-го року, коли, так, я пам'ятаю, це було...
11-го року, так. І ще одна книжка була цього ж автора Володимира Чередниченка, яка називалась «Національна ідея».
Угу.
Це також книжка про Віктора Януковича, присвячена Віктору Януковичу. І «Національна ідея» і «Под знаком факториала» вийшли в 2011 році. Ця книжка вийшла про Присяжнюка наприкінці 12-го.
І ще я проанонсую наступну серію «Прагматичний підход» про Олександра Попова. Я би насправді, як киянка, я б залюбки прочитала працю про нинішнього.
Сергію, а от ви це насправді прочитали? Це не жарт? Тобто я можу поспівчувати вам, чи це навпаки вас потішило якось?
Звичайно.
А давайте зараз ми всі теж почитаємо, щоб було ясно, над чим ми сміємось. Зараз наш редактор видасть цитати.
Зможете нам зацитувати деякі особливі моменти?
Да, прочитай, будь ласка, трохи.
Ну от Віталій Спажук, це феєрична книжка, звичайно, «Жизнь под знаком факториала». Вона вийшла досить невеликим тиражем, ця книжка, десь порядка 200 екземплярів. Ту книжку, яку я тримав в руках, вона вийшла ще додатковим тиражем 50 екземплярів. Вона вийшла до 60-річчя Віктора Януковича, тобто це було 2 роки тому назад, 3 майже. Ну, отже, цитата. Виктор Федорович Янукович из тех пассионарных талантливых личностей, чей жизненный опыт и созидательные свершения накапливались не сложением лет, а умножались по закону факториала. Вся его масштабная жизнедеятельность, большая яркая жизнь под знаком факториала.
От я тільки не розумію, що таке факторіал, як маленький гуманітарій.
Факторіал – це формула, я дивився, це дуже така складна формула. Я навіть хотів її в колонку завести, але вона копіювалася дуже погано, і я не зовсім розумів, для чого вона там.
Отак от ми, гуманітарії, і залишились.
Так, тому Доводиться просто комплексувати з приводу того, що автор розумніший, аніж читачі його, і не більше. Ну, там ще є от дуже така яскрава цитата.
Це моя улюблена.
Виктор Федорович Янукович – имя созидательное. Виктор Федорович Янукович, как все личности, он в чем-то противоречив, но ведь парадоксами и оттачивается интеллект.
Я одразу згадую Покровські ворота.
Зачекай, в одному з дуже таких сивих КВНів, здається, в КВНів була така пісня «Lenin is Santa Claus, Lenin is Mickey Mouse». От у нас приблизно те саме.
А я згадала Покровські ворота, де є прекрасний персонаж, дівчина, яка каже: "Ах, я вся така противоречивая, внезапная вся". І це от ви парадоксами і оттачивается інтелект.
Та насправді, оця от книжка, вона витримана вся в такій стилістиці, там, якщо я не помиляюсь, десь під 300 сторінок, і воно, власне, зроблено в такій стилістиці. Мене в цій ситуації дивує не стільки виконання роботи цієї, скільки те, для кого, на кого ця робота була скерована.
Не для Януковича. Він не прочитає пасіонарних, факторіал і масштабний, просто не вичитає. Ну, гарант не може довгі.
А созидательне, це яке довге слово, це спробуй прочитати.
Не матюкайтесь, Славінська. Не матюкайтесь оце в прямому ефірі.
Ви, будь ласка, не ображайте тут мені Віктора Федоровича, тому що в цій книзі він і цитує і східних мудреців, і Конфуція, і багатьох найліпших мислителів взагалі століття і кількох століть.
Він же письменник.
Так, а хто входить у цю от високу полицю Януковича, якщо от змалювати його інтелектуальний портрет на основі біографії під знаком факторіала?
Якщо зібрати всі ці три книжки, то і сформувати якийсь образ Віктора Януковича, то я можу сказати, це трошки інша людина, аніж ту людину, яку ми звикли бачити на телебаченні, з екранів телевізорів, слухати його, там, якісь, вивчати його золоті фрази, які він кидає на прес-конференціях чи під час якихось візитів. Це зовсім інша людина. Це
Вождь той, хто скаче по пеньках.
так. І я так підозрюю, насправді, якщо б телебачення було в епоху Леніна або Сталіна, то, можливо, і люди б теж знали іншого Сталіна і іншого Леніна. Я так думаю, що всі ці ленініани, сталініани, вони також були зліплені певним чином.
Угу.
І
Це все через відсутність достатньо масової інформації і прямих ефірів.
так. Відсутність інтернету і телебачення, в принципі, породило ленініану і сталініану.
Угу. Так, а що, коросанів нема у факторіалі, значить?
Немає, звичайно. І багатьох речей немає.
Не повезло.
В останній книзі в цій «Восполняемый ресурс»,
Так, бо ця книжка не про Януковича, але в ній, якщо я правильно зрозуміла, Віктору Федоровичу велике місце належить. Він там постійно зустрічається із героєм книжки.
ну, тобто персона Анатолія Присяжнюка на тлі Великої, могутньої на тлі.
На тлі персони Віктора Януковича.
Так. Вони розмірковують про світову економіку, про світову політику, хто на що впливає, як нагодувати бідні народи, чому не доїдають люди, чому йде
Груповий портрет.
У нас, до речі, є ще пару цитат.
перевиробництво.
Давайте подивимося. Це вже цитати з книжки «Восполняемые ресурсами».
Ну, тут ще й картинки дуже вагомі.
А знаєте, от в одній із книжок «Національні ідеї» я порахував, із 64 ілюстрацій, які є в книзі, це книжка Володимира Чередниченка, 30 ілюстрацій, на яких зображений Янукович. Причому не лише там як присутня жива людина, а у вигляді портретів. Тобто там, наприклад, сидить якийсь чиновник за якимсь столом, а тут на тлі портрету Януковича.
З-за правого плеча.
Ну, це те саме. Ленін в горках, Ленін і ходоки, Ленін і бревно. Бревно, але без Леніна. Ну, логіка зберігається.
Ну, так. Ну, тобто десь порядка 30 ілюстрацій, на яких зображений Янукович. Я спеціально порахував.
Ось тут, до речі, теж це є цитата про Януковича. Міг би прочитати?
Так, ну, це діалог йде Віктора Януковича з фронтовиками, вони зустрічаються там в якомусь музеї.
Угу.
Один из фронтовиков спросил: «Виктор Федорович, как вам удалось выкроить в плотном президентском графике время поучаствовать в субботнике?
Я не дарма згадав про бревно.
Ведь еще 100 дней нет, как вы приступили к работе», поддержал другой ветеран. В наследство от оранжевой власти досталось такое разрушенное хозяйство. Главное, ответил президент, есть прекрасные украинские люди. Что же в отношении моего рабочего графика, сказал Янукович, так это ж я инициировал всеукраинский субботник. Неужели смог бы в это время отсиживаться в кабинете на Банковой?
Це точно, напевно, старшим нашим глядачам, бо там, напевно, навіть людям твого віку, хоча ти ще такий молодий, може нагадувати те, що вони читали про партію Леніна Брежнєва.
Це взяла і образила на рівному місці.
Чому? Я навпаки жалію, я не мала цієї літератури, я би зараз так з нею чудово сміялася.
Сергію, скажіть, а ну, у нас є насправді такий ґрунт для такого високополітичного лизоблюдства? Ну, хтось же цим витрачає своє життя на доволі якісну...
Угу. Ну, комусь це треба видавати.
Даруйте, можливо, я ображу, але це грамів 500? Класна макулатура.
Ви знаєте, я довго думав, для кого ця література взагалі потрібна.
Власне.
Оця книжка остання вийшла тиражем 3000 екземплярів. Це дуже великий тираж, як для українського книжкового ринку.
Так, не кожен роман видають таким накладом.
Це, можна сказати, бестселер, в принципі.
Так.
Ну, як для політичної книжки це просто бестселер.
Ну, але чи вона продається? Це ж може бути...
Я не знаю, чи вона продається. Я не скажу, де я її взяв, але вона не куплена в магазині.
Чи її дарують в подарункових комплектах для чиновників, які в гості приходять?
Я думаю, що вона буде в бібліотеках, так підозрюю, тому що, ну, такий тираж роздати теж треба мати <laughs> дуже багато натхнення і часу. А книжка «Національна ідея» вийшла тиражем теж, по-моєму, 3000 чи 5000, ну, величезні тиражі насправді.
Кошмар.
Я зрозумів, що ці книжки потрібні перш за все тим людям, про кого вони пишуть. Тому що, наприклад, обкладинки «Под знаком факториала» і «Національна ідея», вони ідентичні.
Угу.
Тобто в одному ракурсі є Янукович в одній позі. І я розумію, що ну, такого не може бути збігу обставин, щоб книжка, яка виходить в Донецьку, і книжка, яка виходить в Дніпропетровську, взяли абсолютно одну і ту ж фотографію на обкладинку.
Угу. Угу. Так, а навіщо Януковичу ці книжки, от якщо припустити?
Ми щойно дизайнера попалили. Він схалявив, а ми його попалили.
Так.
Я не знаю, для чого це Януковичу, але я не допускаю думки, що він цих книжок не бачив. Тобто, якщо вони робляться, значить вони для когось робляться. Якщо вони не потрапляють до магазинів, то вони, значить, потрапляють до якихось певних чиновників. Ну, не робить же видавництво ці книжки для себе, правда?
Так а може просто це настільки вже збочена українська політична реальність, що хтось хоче, дякуючи такому глибокому літературному прогину, щось собі отримати. Ну, тут, от бачите, а я хороший.
Мені колись, до речі, розказували байку про одне видання всередині одного із українських там урядових структур, скажімо так, очільник якої це видання вважав дуже поганим і казав, який кошмар, і почав його любити лише після того, як в цьому виданні з'явилося багато його фотографій на кожній сторінці. Це може бути щось таке, якась така...
Я думаю, що вони просто створюють якусь паралельну реальність. Вони і так в паралельній реальності живуть, тому що вони не живуть життям тим, яким ми живемо. Вони не бачать того, що ми бачимо, вони не чують так.
Я зараз зроблю невеликий нюанс. Наші глядачі зараз можуть в кадрі бачити ілюстрації із цих книжок, тобто, щоб ви не лякалися, коли побачите ці всі картинки. А давай продовжимо. Угу.
Просто вони створюють якусь певну паралельну реальність. От паралельна реальність, оці люди, вони як живуть в іншій реальності. Вони живуть звичайним життям, але є от літературне життя, як кіношне життя, да? От як в кіно вони живуть. Певне, це їм подобається, я так розумію. Чи хтось буде сприймати це серйозно чи ні, це вже, ну, справа смаку. Якщо вони сприймають нормально ці книжки, значить це вже певний показник цих людей. Це не показник того, хто писав або того, хто читав. А, очевидно, тих людей, які там давали інтерв'ю, розповідали цьому журналісту про своє життя. І хтось же приймав цю роботу. Я з жахом думаю, що треба подивитися в очі тій людині, яка приймала цю роботу.
Угу. Так, очевидно ж йдеться, напевно, про так зване явище літературних негрів, які могли, скажімо, робити інтерв'ю із героями цих книжок, їх розшифровувати.
Ну це смакові якості просто. Ну, літературні негри так би філігранно не написали.
Так?
Тобто я думаю,
Думаєш, це людина з душою?
Поясніть глядачам, літературні негри – це...
це люди, які пишуть книжки За інших авторів. Тобто говорять про те, що у російських письменників є літературні негри. Це молоді початкуючі письменники, які набивають так руку і.
Набивають руку собі.
Ну, казали, у Олександра Дюма були літературні негри.
Ну, говорять дуже багато про те, що у Донцової є, тому що вона дуже багато видається, є у Мариніної начебто.
Так.
Але ніхто не довів цього, ну, може бути таке.
Ну, ніхто ж не зізнається. Так.
Але в цих книжках, на відміну від інших письменників, є стиль. І цей стиль неповторний. Судячи з тих цитат, його повторити, тобто це або негри, літературні негри, даруйте, або вони теж в темі настільки і переймаються цим, або це можуть писати лише на якомусь певному стьобі люди, да? Сидіти просто і на приколі там, ну, в цьому стилі писати. Я коли почав деякі фрагменти публікувати на Фейсбуці, люди не повірили. Вони думали, що це я сижу і видумую якісь певні історії.
Довгими зимовими вечорами.
Так. Але коли я почав публікувати вже обкладинки і ілюстрації, всі зрозуміли, що це не жарти. І для мене теж, коли я першу книжку взяв до рук під знаком факторіала, я думав, що це злий жарт. Ну серйозно. Тобто я з часів Радянського Союзу таких книжок не бачив. А скільки я виховувався в радянські часи, я пам'ятаю і «Целину», і «Возрождение», і «Малая земля», по-моєму, називалася ця книжка.
Мале. Угу.
Тобто, звичайно, я не читав, я їх вивчав, мене змушували до цього.
Ти ж їх читав? Це ж їх треба любити літературу.
Злочинна радянська влада.
Гаразд, я так думаю, ми ще повернімося до обговорення цього проєкту.
2 хвилини, на жаль, всього лишається. Ми ще так багато всього не зацитували. Я би хотіла поставити крапку взагалі в цій історії про ці книжки. Як ти думаєш, це стане трендом?
Це рано ставити крапку, тому що вже Володимир Чередниченко і Дніпропетровське видавництво «Моноліт» анонсували цілу серію книжок про регіональних лідерів. Вже наступна книжка про Попова.
Страшно подумати.
А зважаючи на те, що все-таки все це відбувається на тлі епохи Януковича, тому будемо чекати цих книжок, тому що світлий образ нашого президента, очевидно, буде проходити по всіх книжках, і ми нарешті зберемо докупи весь цей образ і зрозуміємо, хто такий є Віктор Янукович.
Ну, та, ми це показали. Так, час включати в літературні огляди, та амінь.
Амінь. Сергій Руденко був нашим гостем. Напевно, що після такого <clears throat> карнавального обговорення деяких карнавальних літературних речей, давайте відволічемося на щось насправді смакове. І тут без жодних перебільшень. Це була гра в слова і не тільки. Сергій Руденко, Ірина Славінська, Віталій Гайдукевич, а далі Олексій Коган з деякими своїми думками про те, що варто послухати, аби ваш вікенд був як мінімум музичний, як максимум комфортний.
Я ще скористаюсь нагодою, нагадаю, що цю нашу розмову, а також всі попередні 1,5 години, які тут були, можна буде побачити на сайті tvi.ua, а також долучайтесь до нашої фейсбук-групи, яка називається «Гра в слова і не тільки». У нас там цікаво, ми показуємо багато цікавих детальок із закадрової роботи.
Вітаю всіх, хто дивиться «Гру в слова» і не тільки. Це Олексій Коган. Знов маю честь представити вам цікаву, з моєї точки зору, музику, хоча те, що зараз я буду показувати, користується неабияким попитом. І попри епоху глобального скачування гарної музики з інтернету, все ж таки є люди, які купляють диски і продовжують це робити і сьогодні. І спочатку хотів би представити вам один реліз відомої німецької компанії грамзапису Act Music and Vision. Зверніть увагу на альбом, який записала талановита корейська співачка, вона живе в Німеччині, Ян Сан На. Альбом має назву Voyage, подорож, чудова вокалістка, справами якої опікуються двоє відомих скандинавських музикантів. До речі, одного з них ми бачили з вами на фестивалі Jazz in Kyiv минулого року, продюсер цього диску Ларс Даніельсон. Це вже свідчить про дуже і дуже багато речей. Дуже яскрава, не схожа ні на кого іншого вокалістка. Отже, спробуйте подорожувати разом з Ян Сан На.
Raindrops on roses and whiskers and kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things.
Ще один музикант, який вже багато років є на сцені, але, можливо, він доступний не великому загалу, тому хотів би звернути увагу на чудового музиканта, мультиінструменталіста, диригента, музичного історика Халіля Шаїна. Цей музикант народився в Тунісі, з юності працює і живе в Парижі. Перший успіх відбувся тоді, коли він створював музику для рекламних роликів туристичної агенції, яка здійснила подорожі до Тунісу. А потім на його музику звернули увагу французькі митці, і Халіль Шаїн почав створювати музику для вистав і для кінофільмів. Потім з'явилися альбоми. Сам він грає на флейті, на мандоліні, на гітарі, на роялі, на клавішних інструментах, може стати за диригентський пульт. Це восьмий за рахунком альбом, має назву «Нун». Взагалі, спробуйте запам'ятати, це прізвище Халіль Шаїн дорівнює гарний музичний смак і чудова, неперевершена музика.
Ще один альбом, який має зацікавити любителів різних музичних стилів і взагалі зовсім різних музичних напрямків. Йдеться про те, як вдало, коли підходити до цього талановито, можна поєднувати класичну музику, скажімо, з джазом і з музикою Латинської Америки. Саме цим в останні роки займається чудова група з Німеччини. Вона має назву Class Brothers. Причому у слові «клас» йдеться про те, це таке народжене слово КЛ – це класика, і АЗЗ – це джаз, Class Brothers. Хоча насправді цією групою керують брати. Контрабасист Кіліан Фьорстер та його рідний брат, піаніст Тобіас Фьорстер. Ось якщо ви хочете послухати, як можна поєднати кубинську музику з класичною музикою, скажімо, Моцартом чи Бахом, чи послухати, як джазові стандарти звучать у латиноамериканських версіях, придбайте подвійний альбом Class Brothers. Сьогоднішню програму можна завершити словами «Танцюють усі». Олексій Коган спеціально для гри в слова. Залишайтеся на каналі TVi.